Пані та панове, ми вас раді вітати на останньому поєдинку сьогоднішнього ігрового дня для Олега Гінька, Дмитра Насінника, який у ці секунди перебуває у воротах. Зараз стійко, який чудовий момент, Любомир Смага. Одразу Титаренко та Богдан Вітровий. Ну, сказати, що є кому підсилювати гру, грає у відборі. Віддає передачу праворуч. Непогане закидання на Любомира Смагу, падіння здобувала золото. Ці всі медалі найвищого гатунку, як правило, забирав собі Перфекшн. Зараз атака, Ленько не забивав. Зараз Ленько. Закидання вперед на Юрія Шпіка. Той знаходить продовження. Дмитро Севич ставити крапку. Сейв від Світлака. Зіграв у цьому епізоді Гінько, віддав на Андрія передачу Холявка, той пробиває лівою ногою. Ну, але перед тим транзитом через Задорожного м'яч до Холявка потрапив. Продовжуємо слідкувати за перипетіями останнього матчу сьогоднішнього вечора. Перевдягнувся Роман Гринюка. Також сьогодні не задіяний. Спілкується Гринюка з попереднім наставником команди Цимбаляком небезпечних дій. Зараз Владислав Малецький залишає на Дудаша багато роботи. Від Олександра Дудаша можна було Вітровому залишати. Пробиває Дудаш один нуль. Все ж таки забиває шостий номер. Так уже з носка протикнув. Знову праворуч. Все дуже неквапливо зараз розігрували представники Eleks. Відзахищався Лапшій. Малецький пробиває, можна ставити крапку два нуль. Владислав Малецький. Так м'яч по зрадницькій траєкторії котився, сказати, на футзальному обласному рівні про Малецького. Остап Романів. Ну ж дуже довго Романів забиває! три нуль! Зараз Григорій Гасин усміхається і вся лава запасних, у тому числі Остап Романів, у представників обох команд, але захотів все ж таки саме футболку Лапшія Олег Гінько. Любомир Смага можна забивати. Удар в стійку влучає. З того, що ми вже дізналися, Кодерс та Eleks не зіграють у плей-офф. Команди сьогодні втратили свої шанси. Зараз Гінько забиває. Ну хто як не кращий бомбардир. три один. Відквитали один гол. На дубль. Є ще двадцять п'ять секунд. Удар, гол! три два. Eleks не хоче програвати. Зараз отримує настанови. З прямим ударом. Зрівняти рахунок у зустрічі! Лунає свисток Івана Вишиваного, Avenga все ж таки перемагає опонента з результатом три два. Нагадаємо, що сьогодні свої перемоги вдалося здобути Agility, які переграли Coders, Scout Gaming Group, який сенсаційно долає Global Logic, ну і зафіксована нічия у першій ай ті-лізі між такими командами.